Сьогодні лікування мені попалася тема «Поезія – це завжди неповторність, четвертий клас». І, отже, я спробувала створити проєкт, мета якого – показати учням багатогранність поезії, її гнучність, розвинути у дітей бажання більше дізнатися про українських поетів, читати вірші, творчо та критично опрацьовувати інформацію. Вид проєкту за тривалістю довгостроковий, один місяць приблизно. Характер е, контактів – це буде е, класний проєкт, е, але можливе залучення і учнів інших класів. За змістом це STREAM-проєкт за метою дослідницько-пошуковий. З STEM-проєктів трьох видів мені е, дуже подобаються саме STREAM-проекти. Зараз я більше поясню, чому я сьогодні так обрала. Отже, проблема, над якою ми будемо працювати, по моєму задуму, мала би виплисти із, з таких чинників. Отже, ми з учнями четвертого класу побували на перегляді в кінотеатрі мультфільму «Мавка». Зараз, справді, діти дуже захопилися цим мультфільмом, і після повернення ми обговорили мультфільм та висловлювали свої враження. Ну і виникає проблема, а чи відомо, хто є автором, за мотивами якої п'єси був знятий мультфільм і скільки років вже цій п'єсі, що вона й справді дуже дітям подобається і актуальна. Перед початком планування проєкту дітям пропонується така таблиця З Х Д. Знаю, хочу дізнатися, ну і в кінці на підсумок, на рефлексію дізнався. Це таблиця, такий прийом з розвитку критичного мислення, швидкий і дуже дієвий спосіб отримання швидкої інформації від дітей. Завдання далі ми ставимо з дітьми перед собою: дізнатися про автора Лесю Українку, вивчити на пам'ять уривок з п'єси феєрії «Лісова пісня», удосконалити вміння працювати, створити е, із підручних матеріалів костюм мавки. Але це такі проміжні завдання, які ми ставимо на початок, але, звичайно, під час е, проєкту ми вже додаємо собі завдання. Отже, ми об'єднали дітей у групи, І ось такі були у нас групи. Мені дуже подобаються STEM-проекти, і відповідно до цього були об'єднані групи. С. Науковці – це е, діти, які будуть працювати із е, текстом, е, вивчати біографію Лесі Українки. Їм потрібно попрацювати з текстом за допомогою вправи «Інсерт» е, та виписати цікаві біографічні відомості про Лесю Українку. Т. Технологи. Їм потрібно створити презентацію про автора і підібрати музику до цієї презентації. Створення реклами для п'єси феєрії «Лісова пісня» англійською мовою. Тут ми долучаємо фахівців, вчителя англійської мови для допомоги. Наступна група Р – мова і читання. Для цих дітей є таке завдання – це виписати з п'єси двадцять застарілих слів з поясненням, тобто створити такий словник. Організувати конкурс читців поезії Лесі Українки, і тут ми можемо залучати і учнів інших класів. Та написання вірша або сенкану про мавку. Ну, тут вже дивлячись, які таланти у дітей, тому що вірш писати – це, звичайно, ну, така творчість і найвище, найвище е, таке створення. Е, не всі можуть це зробити, але сенкан діти знайомі і можуть написати. Наступна група е, інженери. Їм потрібно створити костюм сучасної мавки з екоматеріалів. Е, команда мистецтвознавці, арт. Е, їм потрібно знайти у п'єсі веснянки, а ми знаємо, що у п'єсі вони є, вивчити веснянки на уроках музичного мистецтва і створити малюнки або комікси тим дітям, яким не дається гарно співати, то вони можуть намалювати або створення коміксів. І ще одна група М математики. Ну і до поезії, здається, математика далека, але тут ми залучаємо такі з математичної галузі ось такі вміння, як знайти інформацію щодо касових зборів по Україні цього мультфільму, зробити порівняльну таблицю і за допомогою кругів Ейлера порівняти п'єсу «Лісова пісня» та мультфільм «Мавка». Презентація своїх робіт, своїх напрацювань групи можуть створити ось так. Отже, доцільно об'єднати науковців та технологів, і щоб вони разом представили біографічні відомості про Лесю Українку, тому що науковці, вони все-таки шукали ну, матеріал такий теоретичний, а технологи його оформлювали за допомогою програми PowerPoint.
Та представлення реклами або анотації п'єси «Лісова пісня» англійською мовою. Літератори створювали тлумачний словничок сторінками лісової пісні, так, вони його представляють, укладали збірку віршів та сенканів. Ну і тут, мені здається, було би цікаво все-таки запропонувати дітям ще пограти в гру «Освітній альянс». Це коли, відповідно до цієї збірки, діти зашифровують слова і мають їх якось розказати, пояснити, не використовуючи термін. Цікава гра, дітям дуже подобається. Наступна група – інженери. Вони моделювали, отже, за екологічний образ мавки. Звичайно, що було би дуже добре, доречно, якби це був не один образ, а декілька. Тут ми долучаємо батьків для допомоги, ну і створюється такий показ моди. Мистецтвознавці, вони повинні зробити такий міні-концерт для учнів школи, де будуть співати ось ці веснянки, які є у самій п'єсі, і організувати виставку робіт, малюнків та коміксів. Знову ж таки, ці, цей міні-концерт може бути із залученням учнів інших класів. Математики представляють свої графічні моделі. На підсумок нашого проєкту було би доцільно організувати поїздку в музей Лесі Українки та таку зробити постановку уривку п'єси феєрії «Лісова пісня», де були би залучені усі учні класу. Під час проєктів зазвичай я даю для команд і для кожного учасника такі чек-лісти, де вони можуть позначати, що, як вони, на якому етапі вони працюють. І ось такий вид чек-ліста для команди, наприклад, створення словника, де вони пишуть термін і статус виконання, на якому статусі вони підкреслюють обговорення, виконання і виконано. Тобто вони самі себе можуть контролювати. Ну і чек-ліст для кожного учасника впродовж, впродовж самого проєкту, виконання завдань, учасник дає собі сам відповіді на ці запитання. Я активно беру участь в обговоренні, я беру на себе відповідальність за виконання завдання, я прислухаюся до думки інших, вмію уважно слухати, я допомагаю іншим. Ну і з другого боку собі позначає плюс-мінус, галочка, як хто захоче. Але це разом з тим тримає дітей в такому тонусі, вони пам'ятають весь час, що вони повинні е, працювати в групах за певними критеріями, за певними правилами, і вони про це весь час пам'ятають. Мій проєкт, в принципі, я так подивилася, ну, зачіпає всі ключові <laughs> компетентності. Ну, наприклад, вільне володіння державною мовою – це декламація віршів, робота зі словами, і написання віршів сенкану, здатність спілкуватися іноземною мовою – це створення реклами англійською мовою, математична компетентність – це підрахунок касових зборів, робота з даними, з таблицями. Компетентність у галузі природничих наук, техніки, технологій – це створення костюму. Інноваційність – ну, це взагалі наскрізно, так можна сказати, і критичне мислення, і е, взагалі STEM проект. Екологічна компетентність – це створення еко-костюму, а не просто костюму, тому ми піклуємося про природу. Інформаційно-комунікативна – це створення презентації у програмі PowerPoint. Навчання впродовж життя – це вміння правильно е, працювати у групах, дослухатися один до одного та поважати думку інших. Громадянська соціальна компетентність – це те, що ми залучаємо до проєкту і учнів школи. Культурна компетентність, ну, наскрізне дослідження взагалі культури України та міфології через е, е, цю, цю п'єсу «Фієрію». Підприємливість та фінансова грамотність – це обчислення касових зборів. Ну і, звичайно, е, при плануванні будь-яких проєктів або взагалі роботи я завжди звертаюся до оновленої таблиці Блума, де ми йдемо від знання, там, наприклад, вивчення вірша або біографічних відомостей, до синтезу, до створення якогось продукту. А в цьому проєкті ми бачимо, що кожна група має ось, ось цю вершину, це створення. Так, у мене е, все з представлення. Я вам дуже дякую за увагу.